Команда Дональда Трампа буде проводити повне розслідування щодо того, як Зеленський витрачав американські гроші, тобто американську допомогу, яка надавалася Україні. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, цю вчорашню новину. Власне, вчора Кеш Патель, якого Дональд Трамп збирається призначити директором ФБР після свого повернення в Білий дім, власне, після інаугурації, тобто після 20 січня 2025 року, Кеш Патель сказав, що потрібно провести повне розслідування щодо Зеленського, щодо того, як витрачалися гроші американських платників податків. Інформація ця вже розходиться українським інформаційним простором, проте тут важливими є певні нюанси, так би мовити, які передують. Власне, всю цю інформаційну лінію я відслідковував дуже-дуже ретельно, і, в принципі, ті, хто слідкує за моїм каналом, могли це чітко та послідовно бачити. Відносини Трампа і Зеленського достатньо складні, м'яко кажучи. Чому? Тому що Зеленський в свій час Трампа прокидав кілька разів. Це пов'язано було, зокрема, із відмовою передавати інформацію щодо сина Хантера Байдена, його роботи в Бурізмі, в той час як в наших органах була відкрита кримінальна справа, і там дуже багато питань є до цієї справи, попри те, що Джо Байден, власне, здійснив помилування свого сина. І не тільки це, там відбувалася ціла низка зустрічей. Напередодні самих виборів, ну, вже навіть Дональд Трамп відкрито сказав, що Зеленський хоче, щоб перемогли демократи, а Майк Джонсон, спікер Палати представників, звинуватив посла Оксану Маркарову, що вона відкрито підіграє демократичній партії. Ну і це насправді не треба бути великим аналітиком, це було очевидно, це було, ну, помітно неозброєним оком. І, власне, от в таких відносинах Трамп розгромно виграє вибори, і вся ця наша, так би мовити, елітка через букву «И» починає перевзуватися в повітрі. Ну, а, власне, команда Зеленського, яка знаходиться в натягнутих відносинах, старається якось домовитись. І, власне, відбувається зустріч, ще перед виборами відбулася зустріч Трампа із Зеленським, яка могла не відбутися, проте її результати незрозумілі були в той момент часу. Далі Володимир Зеленський відправляє, чи Єрмак відправляє делегацію в Сполучені Штати Америки на чолі з Давидом Арахамією. Але делегацію фактично, ну, відправляють туди-сюди, з ними ніхто толком спілкуватися не хоче. І знову ж таки Дональд Трамп не хоче висвічувати свої плани, тому що <clears throat> при попередньому заходженні на президентську каденцію, власне, от в цей проміжок між тим, як він виграв вибори і до моменту інаугурації, він проводив чимало зустрічей, і потім розмови, які відбувалися на тих зустрічах проти нього, інформаційно використовувала Демократична партія США.
Тому це одна із причин, ну а друга причина, власне, погані відносини. Арахамія тривалий час проводить в Штатах, його просто динамлять, і він ні з ким фаховим не зустрічається, ні з ким високого рівня. Після того туди летить важка артилерія, сам головний завгосп України, глава Офісу президента Андрій Єрмак, і в них відбувається зустріч. Зустріч відбувається холодна, представники команди Трампа, статусні представники, близьке коло оточення, просто вислуховує те, що говорить Єрмак. Проте підтримки Єрмак не знаходить в деяких пропозиціях, які були, але його і не відкидають, і ніби ситуація як нормалізується. Далі відбувається зустріч в соборі Нотр-Дам-де-Парі з нагоди його відкриття. Зустріч організована Макроном. За повідомленням французького видання Axios, Трамп відмовлявся спочатку зустрічатися із Зеленським, але Макрон таки його вмовив, і ця зустріч відбулася. Після зустрічі всі дають хороші коментарі, і Зеленський в тому числі. Коментар Зеленського завершується фразою «Мир через силу можливий». Там коментар Трампа також досить адекватний, Макрона так само. І ніби ситуація як починає трошки налагоджуватися, але насправді домовленостей ніяких немає. Українську сторону на чолі з Єрмаком просто вислухали. Ну а там спілкування відбувається, тому що геополітично війна в Україні надзвичайно важлива для Сполучених Штатів Америки. Скажу навіть більше, частина американського естеблішменту розуміє, що геополітичне лідерство США в світі без перебільшення залежить, власне, від військових дій в Україні. І це дуже добре, що вони це розуміють, і що дехто з них саме так сприймає цю ситуацію. Але, судячи із того, що реальних домовленостей немає, і судячи із того, що в той час, коли делегація з України на чолі з Арахамією знаходиться в Сполучених Штатах Америки, Вікторія Спартц, єдиний конгресмен українського походження, яка вдруге переобралася в Конгрес, власне, дає інтерв'ю на CNN, рупорі демократів, рупорі глобалістичних сил, які стоять за демократичною партією. І в цьому інтерв'ю Спартц просто фактично громить Зеленського дуже чітко, лаконічно, оцінюючи його діяльність. І, ну, стосовно того, що він провалив підготовку, зрадив український народ, підвів український народ, там про корупцію згадує і так далі. І Спартц неодноразово казала про потребу проведення аудиту. Тобто інформація з'являлася вже тоді. Там багато тоді її офіс президента обливав брудом, там всі ці підконтрольні засоби масової інформації, підконтрольні Єрмаку, плюс Соросята, вони в єдиному пориві кинулися її обріхувати, використовували там аргументи потім, що от вона не голосувала за допомогу Україні, але чомусь при цьому вони не згадували, а які пропозиції до законопроекту про допомогу Україні Вікторія Спартц подавала, Як вона хотіла збільшити видатки на зброю і забрати ті гроші, які використовує, фактично проїдає чиновницький апарат, отримуючи величезні зарплати. Там багато є нюансів. Власне, аналіз цих всіх подій є у мене на каналі у відповідному відео, тому, будь ласка, перегляньте, кому цікаво. Але цей сигнал був дуже чітким, і навіть якщо Володимир Олександрович не є дуже там далекою чи глибокою людиною, то Андрій Борисович точно такі сигнали уловлює. Ну і потім відбувається оцей фінт вухами, <laughs> чи я навіть не знаю, як його назвати, від Володимира Зеленського. Колись Петро І казав там указ, що всі чиновники писали якісь там доповідні письмово, дабы дурь каждого видна была. Якась така там фраза є, ну оця «дабы дурь каждого видна была», ця фраза мені асоціюється із дописом Володимира Зеленського, із його фразою, коли він каже, що я збираюся поговорити з Байденом, щоб Байден нас запросив в НАТО, тому що говорити з Трампом немає сенсу, бо Трамп ще не президент і не має владних повноважень. <clears throat> Це в той час, коли всі світові лідери навперебій кидаються до Трампа, щоб вже наперед щось узгоджувати. Це в той час, коли делегація з України на чолі з Арахамією, який, прости господи, є головою президентської фракції в українському парламенті. Він навіть балотуватися не мав права відповідно до законів України, тому що громадянство йому надав тільки Порошенко. А зараз він голова найбільшої фракції в українському парламенті і вирішує долю українців, до яких він не має взагалі жодного відношення. Але він стільки часу там просився, щоб його якийсь там другий, третій помічник Трампа прийняв, і щоб були перемовини, потім Єрмак туди поїхав, а далі Зеленський каже, ну нема сенсу з ними говорити. А чому він так каже? А, ну і зрештою, не він же ж сам пише собі тексти. Це ж зрозуміло, тому що його об'єктивний рівень ви можете переглянути на тих конференціях, на тих розмовах з журналістами, де Зеленський говорить без навушника, де він відповідає сам. Тому що йому так написали. Написали спічрайтери, яким замовлення подають певні ідеологи. Коли ми говоримо про ідеологів і про сірих кардиналів, то знову ж таки тут з'являється Андрій Єрмак. А що це означає? Це означає, що в команді Трампа вже тоді очікувано збиралися провести аудит щодо України, аудит щодо того, як влада Зеленського витрачала гроші. І отут я хочу вам запропонувати одну таку важливу річ, щоб зрозуміти вашу думку. Як ви вважаєте, чи потрібно, щоб Сполучені Штати Америки провели аудит того, як влада Зеленського витрачала гроші, які надавалися в вигляді допомоги?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, це насправді дуже важливо для того, щоб зрозуміти, наскільки українці підтримують цю ідею. Я особисто цю ідею підтримую цілком і повністю. Чому? Тому що в Україні не існує жодного органу, підкреслюю, жодного, який би дійсно міг розслідувати таку діяльність. Тому що справи про мільярдні розкрадання на армії, про розкрадання вагонів допомоги, про мільйони витрат Міністерства оборони, мільярди витрат Міністерства оборони, які пішли просто в нікуди, коли гроші заплачені, зброя не доставлена. І ще величезна кількість <coughs> інших проблем з розряду одного з останніх скандалів із мінами, які не взриваються. І ще багато нюансів. Ну, якби, хто це все буде розслідувати? Ті, кого Зеленський призначав? Ну і знову ж таки є питання порушення Конституції, очевидного порушення Конституції з боку Зеленського і його команди. І за це його треба притягувати до кримінальної відповідальності. Але хто це здатний зробити? Ми зараз зажаті між молотом і наковальнею, між Московією, яка хоче вбити весь український народ, між дегенератом, психопатом Путіном і між внутрішнім ворогом. І внутрішній ворог чуть що каже, ви ж тут не можете ні протестувати, ні збиратися, нічого ви зробити не можете. Ви можете петиції нам написати, щоб ми самі розглядали. Ну, а ви напишіть в петиції: в зв'язку з масштабною мільярдною корупцією пропонуємо вам застрелитися. Угу. Ми петицію прочитали, ні, ми сьогодні стрілятися не будемо. Якось приблизно так. А от сторонній вплив, зокрема вплив Сполучених Штатів Америки, які, я цілком підозрюю, можуть навіть з точністю до рахунків показати, де лежать корупційні гроші, виведені з України. Ну, я підозрюю, що в них є певні важелі впливу і на Зеленського, і на Єрмака, і взагалі, в принципі, на будь-кого з українського, прости господи, естеблішменту. Перепрошую, не з українського, а з, так би мовити, еліти в Україні. У нас не було ніколи української влади. У нас завжди була влада в Україні. Це те, що треба розуміти, і це дуже-дуже велика різниця. І ось ця новина про аудит, вона насправді є дуже-дуже позитивна. Ви знаєте, я ще особисто таке побажання висловлю. Було б надзвичайно добре, якби очільницею цього аудиту, який буде проводити Сполучені Штати Америки, стала Вікторія Спартц. Тому що команда Єрмака, Зеленського чи Зеленського-Єрмака з нею точно не домовиться. А якщо гарно пошукати, і знаєте, я отак оце кажу, і я розумію, що, напевно, в Україні знайдуться тисячі, якщо не десятки тисяч українців, які готові будуть допомогти провести цей аудит.
Тому що ми зажаті в умови, коли ми зсередини зараз, конкретно зараз, на превеликий жаль, прибрати сміття в своїй рідній хаті, вивести паразитів, тих всяких щурів, тараканів, які окупували, по суті, наш рідний дім, ми їх не можемо. А от зовнішня допомога може створити для нас дуже-дуже сприятливі умови. Тому новини на сьогоднішній час у мене такі. Власне, прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, це телеграм-канал нашої газети, куди ми також публікуємо відео з нашого каналу. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.